Біжи марафон чи спробуй триатлон, покажи, що швидкість тут є силою. Станція вказана, дата не пропаде, і новий рекорд буде наше політ. Телеграм-канал і сайт завжди тут для тебе. Обирай спорт і веб та реєструйся сміливо. Сильним, сміливим, будь героєм собі, а кожен крок твій наближає перемогу.
Мої юні друзі школи гуманітарної праці. Сьогодні для вас маленький спортивний репортаж з спортивної бази зимових видів спорту у місті Ворохта. Сьогодні тут відбувається чемпіонат України з стрибків трампліну. Тому запрошуємо вас подивитися.
Біжи марафон чи спробуй триатлон, покажи, що швидкість тут є силою. Станція вказана, дата не пропаде, і новий рекорд буде наше політ. Телеграм-канал і сайт завжди тут для тебе. Обирай спорт і веб та реєструйся сміливо. Сильним, сміливим, будь героєм собі, а кожен крок твій наближає перемогу в житті. Сотлет збирай сміливих, хто готовий на старт, вийде сміло. Біжи, пливи, крути педалі, за перемогу, за себе, за ЗСУ. Кожен старт твій виклик, кожен фініш твоя сила. Разом ми допоможемо нашим героям. ЗСУ, атлет вказує шлях, а ти сміливий, сильний. Давай реєструйся, не відступай від своєї мрії.
Довжина стрибка 85 метрів.
Аліна, Злата, ми вас вітаємо. Ви щойно дуже добре стрибнули з трампліну. А скажіть, будь ласка, давно займаєтесь видом спорту?
Я займаюсь 3 роки.
Вже 3 роки.
Я з 8, мені зараз 11. 3 роки теж.
Також 3 роки. Вам подобається цей вид спорту?
Да.
Да? Скільки разів на тиждень у вас є тренування?
5 разів кожен робочий день.
Деколи 6.
Кожен. Далеко живете від трампліну?
Деколи 6, але може в суботу
Це
Від трампліну, трамплін в місті. Ми на нього їдемо автобусом, не сильно далеко, хвилин 15 автобусом.
Тобто треба кожного дня добиратися автобусом на тренування і назад, так?
Так, після школи.
Після школи. Я зрозуміла. А про що ви думаєте, коли ви взлітаєте вже в польоті? Які там думки?
Що треба втримати політ і не впасти.
І стояти. І не сісти ніяк.
Бо коли вже сів, щоб не черкнути руками, щоб не було падіння.
Да, отак зараховують, що ти впав і Я собі такий рекорд катаюся.
Наші змагання. Продовжується на трампліні К-70 метрів.
Не можна торкнутися рукою, да?
Да, трампліна.
Прослухайте порядок старту на пробну спробу.
Бо будуть піднімати бали за падіння.
Пробних спроб на трампліні К-70 метрів буде дві.
Зрозуміло.
Всі країни там на змагання.
26, Штука Микола, номер 27, Паляниця Назар, номер 28, Семенюк
А саме в які?
Польщу, я в Румунії була ще.
Ігор, номер 29, Білий Матвій, номер 30,
Польща, Румунія.
І тут багато раз було в роті.
Суровець Олег, номер 31, Струнін 32, Євдокимов Станіслав, номер 33, Сумінський
Чого хочеться досягти?
Першого місця,
Олександр. Дівчата, номер 34, Цибушка Олена, номер 35, Тутко
кандидати в майстри спорту.
Ну і Олімпійських ігор.
Анастасія.
Да? І
Це старша група
Так.
олімпійськ?
учасників.
Ми взагалі-то з Херсону.
Увага! Учасники з першими нагрудними номерами запрошують для виконання пробної спроби, першої пробної спроби на трампліні К-70 метрів чемпіонату України стрибків на з лижного двоборства по програмі Provision.
І ви знаєте, да, що із-за війни діти зараз навчаються дистанційно. І наші діти ну, не мають такої можливості займатися спортом, виходити там майже кожного дня на вулицю і займатися десь. Чого б ви хотіли їм побажати?
Увага! Номер 26, Штука Микола, номер
Щоб війни не було.
Це щоб війни не було.
27, Паляниця Назар, номер 28, Семенюк Ігор, номер 29.
Нам віддали Крим наші.
І захотіли займатися спортом.
Звідси. Захотіли займатися також спортом.
Щоб їхали в Кременець і йшли на трампліни.
<laughs> Так, а ще? От у вас дуже такі щирі серця.
До місця старту.
Приємно чути від дітей саме такі побажання. А змотивуйте цих дітей. От що б ви їм таке сказали, щоб вони отримали якусь таку енергетику від вас?
Щоб вони, ну, почали забувати про війну, ну, старалися відволіктися, пробувати щось нове, займатися тим, чим їм хочеться, і йти до того.
Йти до своєї мрії, так? І вам бажаємо йти до своєї мрії. Не зупиняйтесь, дівчата. У вас дуже круто вийшло.
Дякую.
Дякуємо вам за класне інтерв'ю для наших дітей.
Ви молодці, супер.
І ви просто великі молодці. Дякуємо.
Тут організатори готують для тебе час і місце, щоб вийти на змагальний шлях. Назва старту палає на афіші, а ти вже знаєш, час для великого старту близько. Сміливість у серці, швидкість у ногах. Реєструйся просто зараз, буде все на ура. Назва старту палає на афіші, а ти вже знаєш, час для великого старту близько. Сміливість у серці, швидкість у ногах. Реєструйся просто зараз, буде все на ура.
Під нагрудним номером 29 старт прийме
Фортлет, збирай сміливих, хто готовий на старт, вийде сміло.
Білий Матвій, збірна команда Івано-Франківської області, селище Ворохта, пробна спроба 49 метрів.
Біжи, пливи, крути педалі, за перемогу, за себе, за ЗСУ.
Старт дано.
Біжи марафон чи спробуй триатлон, покажи, що швидкість тут є силою. Станція вказана, дата не пропаде, і новий рекорд буде наше політ. Телеграм-канал і сайт завжди тут для тебе. Обирай спорт, івент та реєструйся сміливо. Сильним, сміливим, будь героєм собі, а кожен крок твій наближає перемогу в житті. Фортлет, збирай сміливих, хто готовий на старт, вийде сміло.
Під нагрудним номером 32 старт прийме Євдокімов Станіслав, збірна команда Тернопільської області, місто Кременець, пробна спроба 62,5 метрів.
Біжи, пливи, крути педалі, за перемогу, за себе, за ЗСУ. Кожен старт твій виклик, кожен фініш твоя сила.
Старт дано.
Разом ми допоможемо нашим героям. ЗСУ, Фортлет вказує шлях.
А ти сміливий, сильний, давай реєструйся, не відступай.
Скільки ви займаєтесь цим видом, зимовим видом спорту?
8 років з першого класу.
З першого класу. І скільки у вас тренувань в тиждень?
5.
5 тренувань кожного дня.
Так, так.
А де ви тренуєтеся?
Кременці, Тернопільська.
Кремен. Чому саме цей вид спорту? Чим він вам більш всього подобається?
Не знаю. Дома пригав з шкафу, мама завела. Ми на змагання сюди приїхали.
Добре. А просто на змагання. А це чемпіонат України, правильно?
Да.
І ви зараз на якому місці?
Перше.
На першому. Добре. Ну а коли ви підлітаєте, що ви відчуваєте?
Повітря, як лижі підлітають.
Да. Ну, а думки які?
Не знаю, там думків нема.
Немає, ну хочеться.
Чим далі пригнути?
Ага, добре. А скажіть, будь ласка, ще, які у вас наперед є мрії? Чого хочете досягнути?
Олімпійські ігри виграти.
Зимові? Так, зимові Олімпійські ігри, да?
Виграти.
Так.
Ну, це, до речі, скоро, да?
Так. Не, через 4 роки, ще 3.
Ще рановато, да?
Да, 28.
Ну, то треба. А часто виїжджаєте на змагання? За кордон?
Коли є змагання, тоді їдемо.
І за кордон теж?
Так.
Також? Діти в Херсоні, да, вони не мають такої можливості займатися, взагалі <clears throat> відвідувати секції. Чого б ви могли побажати або змотивувати їх, щоб вони надихнулися вашими бажаннями, вашою енергією?
Сповняти свої мрії, йти до того, тренуватися, самому вдома можна. Бігати, займатися спортом. Ну і все.
Супер. Супер. Тобто не сидіти на місці, да?
Так.
Головне. Дуже вам дякуємо, бажаємо вам виграти цей чемпіонат, а потім вже Олімпійські ігри.
Олімпійські ігри. І Олімпійські.
Дякую.
Так, будьте здорові.
Дякую гарно.
Біжи марафон чи спробуй триатлон, покажи, що швидкість тут є силою. Станція вказана, дата не пропаде, і новий рекорд буде наше політ. Телеграм-канал і сайт завжди тут для тебе. Обирай спорт, веб та реєструйся сміливо, сильним, сміливим.
Василь Петрович, вас тут знають як видатного тренера зі стрибка з трампліну. Да? Для учнів Херсонської школи гуманітарної праці декілька слів, так, щоб вони надихнулися, побажайте їм, бо діти сидять в дистанційному навчанні вже третій рік і не мають можливості займатися в секціях, відвідувати їх.
Я вас почув. Ви знаходитесь у селищі міського типу Ворохта на комплексі трамплінів.
Єдиний комплекс трамплінів на Україні. Значить, у 2002 році перед вторгненням ми відсвяткували сторіччя наших трамплінів. Важливо, щоб молодь займалася спортом, бо потенційний спортсмен високого класу, який, як кажуть, мітить на Олімпіаду чи олімпієць, він може більше зробити для справи, чим 300 депутатів, я вам скажу. У мене на Олімпіаді в Ліліхаммері в Норвегії в 94-му далекому році в Ліліхаммері в Норвегії були Олімпійські ігри. Може, знаєте з історії, коли Баюл виграла фігурне катання і ніхто не чекав, шукали гімн, прапор був, а гімн шукали.
Фігурне катання, перша чемпіонка.
І тоді наша команда виступала вже як окремої національної збірної України. І пів світу тоді знали, що є держава Україна, а не в складі Росії, Союзу і так далі. Дуже би серце радувалось, коли би наша молодь повернулася дійсно до спорту, до фізкультури, не була байдужою до цього, до свого здоров'я. От, тому що вони сидять у цих смартфонах, байдужі до руху, і діти, населення, як би сказати, воно слабне, воно наживає собі сколіози, різні хвороби, і це дуже відбивається на нашій нації. А в нас нація, ми ж українці, ми повинні бути здоровими.
Ми найкращі.
Ми завжди повинні гордитися здоровою нацією, найкраще. Приємно дивитись на спортсменів, які вони підтягнуті, вони мотивовані по життю і так далі. Спорт дуже дає багато, наприклад. Діти змалку, це залежить багато від сім'ї, де є батьки, приділяють увагу. Вони будуть, як кажуть, здорові і будуть, як кажуть, і в праці себе показувати, і будуть виносливі, і будуть, як кажуть, завжди одолають всі труднощі, бо вони в тонусі, вони здорові, вони мотивовані, і вони будуть успішні по життю.
Зі стержнем.
Дякуємо вам гарно. Дякуємо.
Дякуємо. Я думаю, що ми змотивували наших діточок, і вони тепер почують.
Нема за що. Вам теж здоров'ячка, наснаги і, звичайно, швидкої перемоги.
Да. Так,
Біжи марафон чи спробуй триатлон, покажи, що швидкість тут є силою. Дистанція вказана, дата не пропаде, і новий рекорд буде наше політ. Телеграм-канал і сайт завжди тут для тебе. Обирай спорт, івент та реєструйся сміливо. Сильним, сміливим.